Привіт! Сьогодні ми поговоримо про гребок на спині, як його виконувати правильно і навіщо взагалі плавати на спині. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI Swim. Погнали! Отже, навіщо нам взагалі плавання на спині? Ну, як ви вже могли переконатися з нашого першого випуску, на спині набагато простіше почати плавати і відпрацьовувати базові вправи, ніж це, наприклад, зробити кролем, так як там не потрібно слідкувати за диханням. І також, плаваючи на спині, ви запобігаєте так званому силовому дисбалансу. Це коли м'язи, які відповідають за внутрішню ротацію плеча, будуть більш перенавантажені, ніж м'язи, які відповідають за зовнішню ротацію плеча. Таким чином, плече буде навантажуватися симетрично і у вас не буде виникати больових відчуттів чи травм в подальшому. Отже, з користю плавання на спині ми вже розібралися. Тепер перейдімо до безпосереднього гребка на спині. Як його виконувати правильно. Для цього вам потрібно згадати перший наш випуск, де ми вчилися боковому положенні, тобто де ви плавали ось в такому положенні. У нас там було три вправи, тобто просто плавання на спині, де ми відпрацьовували підняття тазу і урівноважували таз з плечима. Я сподіваюся, що ви вже це вмієте. Якщо не вмієте, то вам, звичайно, потрібно почати з базових вправ. Для того, щоб перейти вже до гребка, ви маєте добре лежати на воді і балансувати. Інакше його буде робити дуже складно і у вас буде виникати багато помилок. Отже, нам потрібно зняти ось таке положення на півбік на спині. То ви маєте лежати на воді під кутом сорок п'ять градусів. То не повністю на дев'яносто градусів і не рівно на спині. От посередині десь між цим. І руку е, плеча, яке знаходиться під водою, ви максимально витягуєте вперед. І в такому положенні вам потрібно поплавати, позапрацьовувати боковий баланс метрів триста-чотириста. Звичайно, робити зупинки після кожних двадцяти п'яти-п'ятдесяти метрів, залежно від того, наскільки ви швидко стомлюєтесь. І коли ви запрацювали ось таку вправу впевнено, тут потрібно слідкувати, щоб рука у вас не відходила в сторону від голови, щоб вона не топилась. Тобто рука у вас є як продовження голови. Не обов'язково притискати до потилиці, але вони мають бути приблизно в одній лінії.
Тепер перейдемо до гребка. Дивіться, у нас рука знаходиться під водою за рахунок повороту плеча. Тому якщо ви будете пливти рівно на спині, ви не зможете якісно зробити гребок. У вас рука буде просто черпати по поверхні води. Рука в нас витягнута і знаходиться під водою. З цього положення ви робите захват води, ніби охоплюєте таку кулю, і штовхаєте цю кулю донизу, прокручуючись на іншу сторону. Робите паузу, балансуєте себе і виконуєте пронос руки над водою. Під час проносу розвертаючи її на мізинець. То на відміну від кролю, у нас рука буде вкладатися не на вказівний палець в воду, а на мізинець. І її обов'язково потрібно буде розвертати в повітрі, тому що рука, коли ми догрібаємо до кінця, буде знаходитись в положенні великим пальцем догори. Під час проносу руки ви маєте її розвернути на мізинець. Інакше, якщо ви будете ось так нести, рука вкладеться неправильно і ви не зможете виконати гребок, так як рука у вас буде розположена неправильно. Потрібно, щоб долоня дивилася в сторону. Відпрацювання гребка – це і буде вашою першою вправою. Тут все так само, як ми розбирали в кролі. Тобто є у вас фаза захвату води, є фаза приведення плеча, відштовхування, виноса руки із води, пронос, під час якого ви розвертаєте руку на мізинець, і фаза вкладання. Зверніть увагу, що у вас два повороти корпусу, так само, як в нас було це і в кролі. То ви починаєте, умовно, там, з правої чи лівої, неважливо з якої руки. Робите захват, гребок прокручуєтесь на одну сторону. І коли робите пронос, прокручуєтесь в вихідне положення. Те ж саме ви будете виконувати і з лівою рукою. Одна рука витягнута, інша притиснута. Захват, поштовх з прокручуванням. Виносите руку над водою, прокручуєте на мізинець і знову вкладаєте так само.
Якщо у вас виникають труднощі, наприклад, ви піднімаєте голову чи ви відчуваєте провал тазу, вам потрібно більше просто запрацювати баланс. Якщо дуже складно працювати ногами, можете використовувати ласти. Але знову ж таки, не намагайтеся компенсувати баланс ластами, тому що ви все рівно так не зможете навчитися правильно плавати. Тепер щодо помилок, які можуть бути помилки. Ну, якщо помилки зв'язані з балансом, ми тут не будемо зупинятися, вам потрібно в перше відео. Якщо у вас провалений таз або ви піднімаєте занадто голову, голова не в правильному положенні, то відповідно ви не зможете правильно запрацьовувати гребок. Тобто до виконання гребка ви маєте вже вміти рівно, горизонтально лежати на спині. Якщо ви цього не вмієте, перший випуск буде посилання в описі під відео, передивіться, і вам буде все більш зрозуміло. Тепер стосовно помилок, які можуть виникати саме безпосередньо під час відпрацювання гребка на спині. Дивіться, якщо ви не розвертаєте плече, наприклад, ви пронесли руку і лягли ось в такому положенні, відповідно, ви не зможете нормально виконати гребок, так як у вас рука буде лежати на поверхні води. Вам обов'язково потрібно докрутити і гребок виконувати збоку, але під водою. В ідеалі, щоб це був гребок зігнутою рукою, тобто ви виконуєте захват і потім відштовхуєте. Але якщо на початкових етапах це буде рівна рука, тут немає великої критичної помилки, тобто це потім можна виправити. Більш значущою помилкою є те, якщо ви руку провалюєте під воду. Тобто, коли ви виконуєте гребок, робите гребок не збоку, а опускаєте руку під воду. Таким чином ви будете відчувати, як ви виштовхуєте себе на, на поверхню, не просуваєтесь вперед, ну, хоча просування також буде, а більше виштовхуєте себе вгору. Тому якщо ви таке відчуваєте, значить у вас є помилка ось саме ця. Ну, от в основному і будуть ці дві помилки. Це е, неправильний гребок за рахунок того, що не довертається корпус і гребок рівною рукою, якщо рука не згинається. І друга помилка – це те, що рука провалюється під воду. То гребок у вас має виконуватись збоку від вас. Не намагайтесь руку заводити під воду. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте нам поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо ви цього не зробили. Тисніть дзвіночок, це допоможе вам не пропускати нові відео, вам будуть приходити повідомлення про нові відео. Також, якщо ви хочете доєднатися до нашої команди і тренуватися з нами, ви можете написати мені в Директ або на сторінку нашої команди. І Плавати з нами.